Батько навчив мене, як бути мужнім, як бути і без нього він мене теж навчив. Він сам приклад.
У Полтаві увічнили пам'ять українського солдата Сергія Грінки. На фасаді ліцею номер сімнадцять «Інтелект» відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу. Полтавець мав технічну та інженерну освіту, працював на підприємствах і заводах рідного міста. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого добровольцем став до лав Зе Ес У, згадує дружина захисника Людмила.
Коли він вступив до лав Збройних сил України, ми про це не знали. Сам пішов, він любив справедливість, він любив в першу чергу чесність. Де б він не перебував, це завжди було цікаво, <laughs> завжди в нього були друзі.
Перші роки повномасштабного вторгнення був командиром Сергія Олексій Козуб. Говорить, захисник спочатку служив у складі військової частини А нуль сім тридцять чотири акумуляторником, а потім у частині А нуль два двадцять чотири виконував бойові завдання. Був гранатометником у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Стриманий, кмітливий майстер своєї справи, веселий, якісь шутки, прибаутки. Рибак дуже гарний.
Своїми заняттями рибалкою та кікбоксингом завдячує саме татові, розповідає син Сергія Грінки Данило.
Ми з ним завжди дивились і бокс, і боротьбу. Він дуже, дуже, дуже гарно ловив рибу. Наша була остання з ним розмова, це про рибалку. В слідчому місці поїдемо з ним порибачити.
Остання розмова була, е, я йду, я йду на завдання, чотири дні не буде зв'язку.
Військовослужбовець Сергій Грінка загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого в районі Костянтинівки на Донеччині. Воїну було сорок чотири. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава. Крім сина та дружини, у захисника залишилися сестра та батьки.